Привіт, водолії! Давайте подивимось з вами прогноз на липень. Що вас чекає в липні? Дивимося, як зазвичай, підказки від Всесвіту, взаємодію з дванадцятьма знаками зодіаку, що вас чекає в роботі, в особистому житті, три важливих події, підказка від оракулу, від Ленормана або від ангелів. Подивимося в кінці, що, що я хочу подивитися. І так, водолії, що вас чекає в липні? Що вас чекає в липні, водолії? Змініть свій, свої налаштування мозга, вірність. Знову вже таке. Недостатньо енергії. Угу. Ви можете бути вірними своїм старим принципам. Наприклад, да? Ви можете бути вірними своїм, своєму якомусь старому, як це правильно сказати, лайфстайлу, може, типу. І цей лайфстайл для вас поки що не дуже конструктивний і не дуже вам підходить, тому що він приводить вас в недостачу енергії. Значить, вам потрібно змінити свій mindset, типу, зробити переустановку вінди в голові. Вам потрібно змінити якийсь підхід у вас в голові, і я думаю, що цей місяць для вас буде конкретно, конструктивно важливим в плані змінити свого підходу до життя, тому що ви можете саботувати самі е, свій, як, ну, своє життя, свій успіх, е, своє благополуччя. Яке класне слово «благополуччя». Угу. Так що да, а, ви можете знаходитися в стані якогось такого легкого розчарування, може пов'язаного з якоюсь конкретною людиною, може через те, що, а, знаєте як, ми іноді ставимо якісь такі завищені очікування по відношенню до інших людей, і я розумію, що ми не можемо жити повністю без очікувань, але цей процес теж треба контролювати. Типу, не вкладайте в голови інших людей свої думки і не думайте, що вони будуть діяти так, як вам зручно. Реагуйте на поточну ситуацію, реагуйте на їхні дії, реагуйте конкретно на якісь події, а не на те, що ви подумали, що він подумав, що вона подумала і так далі і тому подібне. Ну, зрозуміло, да? Щоб менше знаходитися в себе в голові, більше знаходитись в реальності тут і зараз. І так, якщо ви взаємодієте з овнами, король кубків, а це тут що ділає вообще? Тут жезли, <laughs> лів, а, смерть. А, овни е, змінюють свій вайб. По-перше, овни якось дуже емоційно починають реагувати, і вони хочуть, знаєте, по трансформації, по смерті хочуть якось почати жити <laughs> по-новому, я не знаю, можливо, почати з вами якось по-іншому спілкуватись, якби змі- щось змінити, так? Щось залишити позаду, щось почати спочатку. І, можливо, це ваше спілкування, типу, переживає такі якісь кардинальні зміни, можливо, це вони помімо вас там щось переживають окремо, на чомусь ставлять крапку, з вами навпаки, там, типу, більше енергії. Якщо ви взаємодієте з тільцями, справедливість, імператор, ой, так, тихо, багато.
Паж кубків. А, вас може очікувати пропозиція руки і серця. <laughs> А, ну так, дивіться, справедливість, імператор, паж кубків. Типу, це про серйозні пропозиції, серйозний шлюб. Хтось приходить з пропозицією, по-перше, це справедлива пропозиція, по-друге, це може бути якась ваша позитивна карма, типу, що ви за все, що ви там переживали раніше, переживаєте тепер щось позитивне в вашому житті, це пов'язано з тільцями, наприклад. Якщо ви взаємодієте з близнюками, четвірка пентаклів, п'ятірка жезлів, десятка мечів. А, Тут боротьба, знаєте, вихід із зони комфорту. Людина привикла сидіти на жопі рівно, не приймати якихось е, рішень, щоб не було ніяких змін, щоб все було стабільно. Людині подобається бути в зоні, зоні комфорту. Зараз людина переживає кризу, на чомусь потрібно ставити крапки, десь щось. Знаєте, коротше, у людини просто шок, тому що те, що відбувається, це типу драми, інтриги, розслідування, конфлікти, десь, типу, знаєте, це може привести прям до тотального розчарування і екзистенціального кризису якогось. Але, але це потрібно, тому що сидячи на жопі рівно, не буде ніяких змін. А якщо ви взаємодієте з раками, сімка пентаклів, шістка жезлів, сімка кубків. А, якийсь, знаєте, позитивний ріст в стосунках, типу, якісь примирення можуть бути, да? Якісь можуть бути такі важливі події, типу, шістка жезлів – це якась перемога над якимись складнощами, да? Над якимись конфліктами може бути. Сімка кубків вказує, що, типу, впевненості якоїсь немає, може у вас були якісь конфлікти до цього, типу, чи якісь незрозумілі ситуації, і зараз наче все налагоджується, але немає впевненості в завтрашньому дні. Я думаю, поступово по сімці пентаклів ця ситуація покращиться. Якщо ви взаємодієте з левами, четвірка мечів, шістка мечів, двійка мечів. А, ну, скажімо так, людина ізбігає, типа, приймати якісь рішення, робити якісь кроки, щось вирішувати. Людина не хоче, людина просто убігає. Коротше, левам простіше, це або ви, або леви, да? Левам простіше просто, знаєте, закрити очі на всю цю ситуацію і втікти в туман, типу, от і все, і оставити все позаді. Якщо ви взаємодієте з дівами, зірка, король жезлів, четвірка жезлів. А людина може прийти в стан такий, типу, що хочу, бачу, хочу, бачу, прийшов, побачив, переміг. А, да, типу такий, типу, чисто Юлій Цезарь. А, все, хочу здійснювати свою мрію. І я не знаю, в чому заключається мрія. Четвірка жезлів може вказувати на якесь стабільне життя разом, типу, це може бути переїзд, можливо, далеко десь. Також це може вказувати на якісь, типу, важливі рішення в змінах в стосунках, наприклад. Король жезлів, до речі, це зазвичай людина також, типу, серйозна, сімейна, можливо, да? Можливо, людина хоче перейти з вами в якісь більш серйозні стосунки. Якщо ви взаємодієте з терезами, ієрофант, десь дев'ятка мечів, сімка мечів.
Я не знаю, що у вас відбулося, але тут така ситуація, що чи то ви, чи то Терези переживають такий жорсткий кризис, да, типу, через якийсь обман, через якусь подставу, і єдине, на що вони можуть сподіватися, це, знаєте, от вночі, коли хватає найбільший страх, вони тільки моляться Богу, щоб все налагодилось, щось таке, типу, ну, якась серйозна ситуація. Якщо взаємодіяти з скорпіонами, е, маг, королева кубків, лицар мечів. Е, типу, е, скорпіони, або ви, або скорпіони, да? Ну, дивимося, що хтось вирішив з вами щось вияснити, хочеться прояснити якусь жорстоку правду, да? Типу, хочеться прийти до вас в комунікацію, що, типу, давай, от, типу, або чимось займемося і будемо щось робити, або просто от хтось бере себе в руки, бере на себе відповідальність і йде з вами прояснювати якусь ситуацію. Якщо ви взаємодієте, до речі, перед цим у вас могла, міг бути період мовчання і спостереження. Вот. Якщо ви взаємодієте з стрільцями, диявол, лицар пентаклів, двійка кубків. Е, дуже тягне в цьому союзі, типу, тут є якісь почуття, дуже тягне, да, типу, і сексуальна якась прив'язка, є ще щось, типу, дуже такі е, мощні м, почуття, да, якісь прям неконтрольовані, вони можуть аж, аж зжигати зсередини, типу. І це відбувається, ну, ця якась цей напряг, не напряг, як це накал між вами може відбуватися вже доволі довго. Хтось може прийти до вас з якоюсь пропозицією, але є нюанс, ці стосунки можуть мати в собі якийсь, знаєте, трохи токсичний характер. Я би на вашому місці, типу, проаналіз... проаналізувала, чи це являється чимось корисним для вас, тому що диявол ніколи не дає чогось такого, знаєте, суперприятного і корисного, особливо для менталочки. Якщо ви взаємодієте з козирогами, двійка пентаклів, дев'ятка пентаклів, королева пентаклів. Коротше, козироги такі всі в фінансах, всі планують свої якісь фінансові шаги, типа, і у них, знаєте, у них немає якогось, якоїсь потреби, по дев'ятці пентаклів, бути з кимось в парі, наприклад, да, чи в комунікації, тому що вони занадто сильно зайняті своїми ділами, і, судя по всьому, у них багато що відбувається, і вони намагаються просто контролювати ситуацію. Якщо ви взаємодієте з іншими водоліями, колесо фортуни, вісімка кубків, двійка жезлів. Хтось може повернутися до вас з минулого по колесу фортуни вісімці кубків, а для того, щоб що, поставити вас перед вибором якимось, типу, давай підемо разом в майбутнє, да? Давай зараз плануємо. Хтось може реально задати вопрос, типу, да-да, нет-нет. Дивіться, ну це хтось реально може повернутися, хто уходив раніше. Якщо ви взаємодієте з рибами, туз кубків, шістка кубків, Вісімка пентаклів. Знову ж таки, привіт з минулого з пропозицією кохання, і на цей раз готові вкладатися в це кохання. А, хтось може написати вам просто, просто в соціальних мережах, там, типу, чи смс-очку, чи позвонить, щось таке. А, я не знаю, чого у нас на рибах завжди такий вайб приятний. <laughs> Не знаю, що так. Ну ладно. Так, давайте дивитися, що вас чекає, шановні? Що вас чекає в роботі? Водолії. Що чекає водоліїв в роботі? Що чекає водоліїв в роботі? Поїхали. Перше. Королева жезлів, а, імператор, туз мечів, двійка жезлів, король кубків, справедливість, на дні колоди зірка. А, в роботі все шикосно. В роботі все шикосно. Дивіться, королева жезлів — це можете бути ви, в принципі, да? Може бути якась ваша колега. А, така енергія, типу, да, яскрава, вогняна. Це може бути ваш асцендент, чи, наприклад, ви дивитесь по асценденту водолія, ваш е, сонячний знак, там, типу, е, овен, лев, стрілець. Ну, коротше, ви поняли, да? А, можете бути ви. А, можете бути не ви, звісно ж, вибачте, будь ласка, типу, просто тоді це якась людина, яка буде присутня в цих взаємодіях. Але основні енергії які? Перше, типу, а, це цілеспрямованість, ініціативність, хар- харизматичність, е, така, знаєте, типу, дуже така, коли багато енергії на реалізацію задач. А якщо у вас зараз немає енергії, вона прибуде, тому що от в королеві жезлів багато енергії, в ній є якась навіть магія така легка. Да? Двійка жезлів каже, типу, буде ситуація якогось вибора, можливо, сомнення якогось легкого. Да? Типу, ви стоїте, не, не знаєте, типу, чого очікувати від завтрашнього дня. Це, в принципі, норма, і цей стан цього, цієї, цього шатання, він пройде. Чого? Тому що у нас тут імператор, ну ще плюс король кубків, вибачте, от, е, фігурує. Хто це, що це, типу? Можливо, це ваш керівник, допустим, да? А, можливо, це ви, якщо ви чоловік, наприклад, да? Ви в цій позиції, типу, а, ви якби справляєтесь з усіма незгодами. Я хочу звернути увагу вашу на цю карту, типу, тут е, імператор б'є дьявола. А, тобто, якщо є якісь складнощі в роботі, якщо є якісь там, типу, токсичні моментики, там, типу, якісь обмани, ще щось, коротше, це все буде обрізано. І, типу, це скоріше вам показує, що, типу, будь-які складнощі, які в роботі могли виникати до цього, там, чи, типу, зараз у вас виникають якісь, ви, ви з ними справитесь. Вот. Або з ними справиться людина, яка має більше авторитарності і влади. І ви виходите, по факту, дивіться, туз мечів, прорив, перемога, кайф, ясність якоїсь ситуації, плюс справедливість. А справедливість завжди на боці того, кому гадають.
Мені здається, це, типу, общеізвісний факт, ну, може, може, це я його придумала. Коротше, у мене справедливість завжди на боку, на, на боці того, кому я гадаю. Типу, для вас це буде дійсно, типу, вирівняння якоїсь ситуації. Типу, якщо ви, от у вас було якесь сомнення, да, все, типу, сомнення уходить, тому що все чітко, понятно, уже якби все розставилось, розставилось по полочкам. І дивіться, ви виходите в енергію зірки, типу, здійснення всіх ваших бажань. Ви сяєте, ви прям на піки, я не знаю чого, популярності, вашу експертність оцінюють. Якщо ви особливо працюєте в якійсь більш-менш творчій сфері, це типу теж, да, показує, що ви будете процвітати. Якщо ви не працюєте в творчій сфері, можливо, вам доведеться приміняти свої творчі здібності, тому що зірка – це також про творчість, про натхнення. Да, вот. Коротше, я бачу, що яка б зараз ситуація в роботі не була, ну я не скажу, що вона якась погана, типу, вона скоріше якась підвішена, знаєте? Може, от королева жезлів говорить про те, що ви зараз дуже багато вбухуєте якоїсь енергії конкретно в роботу, і ви поки не бачите віддачі, у вас це викликає оце якесь шатання, мотання, да? А, нічого, це все пройде, типу, тут і імператор, і справедливість, і зірка. Типу, такі старші аркани, вони просто, ну, сулять вам якийсь кайф, шикосно все. Немає жодної пентаклівої карти, я думаю, що це просто не буде питанням для вас, тому що це буде, ну, це буде стабільно для вас. Плюс, зірка каже, типу, що це якісь м, в будь-якому разі зцілення і покращення. Типу, якщо навіть були якісь питання по фінансам, то вони покращаться і вирішаться у вас. Чудово! Дивимося далі з вами. Особисте життя. Особисте життя. Дивіться. Просто я відкриваю колоду завжди, і в мене є ця ретроспектива, да, до того, що у нас тут відбувається. Закохані і сімка жезлів. Хтось бореться зі своїми почуттями, чи хтось блокує для себе кохання зараз в даний момент. Дуже даже інтересно, що таке. Так, що вас чекає в особистому житті водолії в липні дві тисячі двадцять четвертого року? Е, Королева жезлів, знову ж таки, що таке? Вісімка мечів, дев'ятка мечів, королева кубків, відлюдник. Я казала, хтось блокує кохання. Дев'ятка пентаклів, хтось блокує кохання, що таке? Дев'ятка жезлів, неудивительно. Короче, що у нас здесь происходит? А, скажімо так, в особистому житті ви переживаєте якийсь період, коли або, а, типу, для вас особисте життя зараз, в принципі, не грає ніяку критично важливу роль, і ви його відставляєте якось в сторону. Можливо, через якийсь досвід, який ви пережили. Але я хочу звернути вашу увагу, тут у нас дві дев'ятки, три дев'ятки, чотири дев'ятки. Без шуток. У нас дев'ятка жезлів, дев'ятка пентаклів, дев'ятка мечів і також дев'ятий старший аркан – це відлюдник. Чотири дев'ятки. У вас прям, по-перше, близиться успіх. <laughs> По-друге, це у нас е, кульмінація процесів. Типу, ми доходимо до якогось завершення певної глави. Можливо, якась глава вашого життя завершилась, так? І, типу, ви зараз е, Переживаєте оцю турбулентність, коли потрібно закрити цю главу і відкривати нову, а це завжди, типу, напряжно, це ж треба взяти страничку, це ж треба її перевернути, це ж треба сісти писати начало, а там страх чистого листа. Коротше, ладно, <laughs> ушла вже в демагогію. Дивіться, що тут відбувається. Ви людина пристрасна, ви людина любвеобільна, ви людина емоційна, ви людина чуттєва. А, але, але, вісімка мечів. Ви себе обмежуєте від будь-яких контактів з світом, тому що воно ще поряд з відлюдником. Ви можете дійсно зараз якось переживати стан, коли вам не хочеться ні з ким бачитись і нічого робити. І, типу, а, у вас відбувається процес. Це, я, знаєте, я, коротше, цю карту називаю катарсис. Е, це болезненне очищення. Це, знаєте, це коли ти там проридаєш два часа під столом на кухні, а потім вилазиш і в тебе така легкость внутрі. У вас такого не було? Це тільки в мене таке буває. <clears throat> Щас. Це болезненне очищення. А, суть в чому? Зараз може бути не найкращий ментально період. А, знову ж таки, це можуть бути почуття ваші або вашого партнера. Дивіться, як там вам більше резонує. А, не бачиш нічого прекрасного, типу, в житті, тобі здається, що все потеряно, все капець. Але в чому плюс? От тут два вайби дуже похожих. Тут дев'ятка мечів, типу, я закриваюсь в собі, я переживаю всі оці болезненні моменти, да? А, але при цьому всьому я познаю істину якусь. Як би воно важко не було, типу, я бачу, що дев'ятка пентаклів каже, що ви, в принципі, вам, вас влаштовує це. Вас влаштовує те, що, типу, ви можете бути не в парі зараз, да? Вас влаштовує те, що, типу, ну, ви на самоті, тому що вам потрібно розібратися з цим грузом цих думок, емоцій, да, оцього всього, що у вас відбувається. Враження, що у вас там накопилось багато домашки, і тепер треба її все розкидати. Дев'ятка жезлів. Ви принципово себе блокуєте, типу, да? Знову ж таки, ви блокуєте себе від зовнішнього світу. Ви дуже близько до того, щоб вже дійти до цього катарсиса, да? До того, щоб очиститись, до того, щоб почати з нуля, типу, з нового, з чистого листа. Але зараз просто може бути не, най... не найпростіший період в вашому житті, скажімо так. А, ну, я це розказую з точки зору суперемоційної людини. Для вас це може бути просто, знаєте, типу, сидите собі на диванчикі, молча, нічого не происходить, а там в душе ба, буря, шторм, капець. Ну, ви поняли. Якщо ви в парі, типу, то теж може бути таке, що, типу, вас можуть хвилювати більше інші питання, і вам зараз не особливо хочеться комунікувати. Це чи ви, чи партнер, наприклад, да? І, типу, така ситуація, це от всі карти, які я бачу, типу, це всі карти блок, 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 блок. Перед цим у нас теж було, типу, показувалось, да, блок.
Просто хочеться зараз закритись від світу і розібратись в собі, що взагалі відбувається. І я не знаю, типу, в чому це все проявляється, чому так все відбувається, у кожного свої події, у кожного свій якийсь ментальний груз. Але справа в тому, що, да, типу, вам доведеться з цим розібратись зараз, вам доведеться зараз прожити максимально, ну, хай вони ці емоції, події оці були максимально болючі для вас, їх доведеться прожити, їх доведеться відчути. Для того, щоб познати істину, для того, щоб зрозуміти свою цінність, для того, щоб зрозуміти, куди ви далі хочете йти і що ви хочете бачити в своєму житті. Тут навіть, знаєте, немає таких, типу, якихось взаємодій. Це все чисто емоційні внутрішні переживання. Всі карти такі. Я не знаю, що вам сказати. Коротше, скажу так, від емоційної людини до емоційної людини. <laughs> Як би важко не було, не переживайте. Ну, типу, воно стане легше колись. Воно колись стане легше, чесно. Просто не так швидко, як ви думаєте, можливо. А можливо, просто не тоді, коли ви цього очікуєте. Ви цього ждете от прямо щас, або хоч, хоча б через тиждень, а воно там буде, наприклад, через вісім днів. А ви просто хочете щас. І я знаю, тому що це, це боляче, це прям схоже на фізичну біль. Можливо, десь навіть сильніше. Коротше, не розстраюємося, все буде хорошо. Давайте подивимося з вами. Знаєте що? Боже, аби я знала, що. Давайте три події з вами подивимось. Тихо, спокійно. Тихо. Так. Дивимося з вами три важливих події. Три важливих події на липень для вас, водолії. Три важливих події для водоліїв на липень. Перша подія, друга подія, третя подія. Перша подія. Лицар кубків. Можуть бути поїздки, можуть бути приємні зустрічі, якісь комунікації. Давайте подивимось. Шістка мечів. Знову каже про поїздки якісь. Паж кубків. Двійка мечів. Хтось може прийти до вас з пропозицією, давай кудись поїдемо, типу, а, там, да, це якась емоційна, така чуттєва пропозиція. Це може бути від друга, може бути від коханої людини. Але ви, типу, в тупіки трошечки, ви не знаєте, чи варто, чи ні, там, типу, чи потрібно щось робити з цим, чи ні. А хтось хоче з вами рухатись вперед, але ви поки не можете цього дати, тому що у вас такий легкий ступор. Сімка пентаклів, поступовий розвиток, ріст. Можливо, це ваш внутрішній духовний ріст. Давайте подивимось. Сімка жезлів, королева мечів, король мечів.
Можливо, ви когось блокуєте, типу, відсікаєте від себе е, якусь людину. Тут і королева, і король мечів, типу, дві людини, причому дуже схожі, це як е, справжня пара, типу, да? А, можливо, ви відсікаєте від себе якусь людину е, для того, щоб взяти паузу, з'їсти твікс, не знаю, таке якесь трошечки така енергія важкувата, типу, ви можете дійсно переживати якісь не дуже приємні емоції зараз. А, але, знову ж таки, сімка пентаклів свідчить про внутрішній ріст, зміни, позитив, туз, ой, туз кубків? Може, це туз кубків? Туз пентаклів. Е, супер-мега удача якась вас жде. Якась удача, пропозиція, початок, туз мечів. Давайте всі тузи зберемо. Повішений і лицар жезлів. Коротше, ви, е, вам приходить якась можливість вийти із цього подвісшого состояння, розставити всі точки над «і». У мене туз мечів – це карта розставить всі точки над «і». Коротше, е, виходите з цього стану, ця пропозиція, да, там, чи типу якась подія, яка станеться в вашому житті, вона переверне ваше життя з ніг на голову, і ви зможете нарешті вийти із тупіка і почати рухатися вперед, причому дуже швидко і розвиватись. Можливо, це буде від друга якась пропозиція класна, типу там, чи від подруги. Можливо, просто вам, вас запросять на якийсь тусіч, і це буде тусіч, який змінить далі от, поворот вашого життя, да? Можливо. Коротше, водолії, я не знаю, ну, типу, що б у вас тут не відбувалося, я бачу просто поступове покращення. Ну, єдиний мінус в цьому всьому, ви просто, знаєте, типу, ви хочете, можливо, щоб це все припинилось, але воно поки що не припиняється, і вас це трошки може це штормить. Просто дочекайтесь, це потрібно, це вам потрібно. Все, що відбувається, відбувається не просто так. Вам потрібно розібратися, чого ви хочете, в принципі, від життя. Так, підказка від ангелів для вас. Серцева чакра. А, от це ще більше мені говорить про те, що хтось міг розбити вам серце, типу, да? І саме через це ви проживаєте такі емоції зараз. І вам потрібно зараз пропрацювати це питання, вам потрібно стикнутися зі своїми страхами, страхами, вам потрібно стикнутися зі своїми негатив... негативними емоціями. Вам потрібно не те, що типу прокручувати цю жувачку постійно в себе в голові, а зрозуміти не для чого, не за що, а просто що я з цього собі візьму і як мені рухатись далі. Як мені рухатись далі, чого я хочу, чого це мене навчило. Чи зрозуміла я, чи зрозумів я щось про себе в цей момент, да?
Е, я бачу, що скоро вас очікує дуже класна любовна історія. Купідончик. Е, чекайте, просто, типу, перш за все, перед тим, як скакнуть в щось нове, вам потрібно закрити якусь історію другу, яка, хоч може фізично закінчилась, морально може досі перебувати в вашому серці, типу, і не давати вам, знаєте, вдихнути на повні груди. Водолії, я не знаю, це може резонувати не для всіх, але кому потрібно, кому потрібно це почути, я хочу, щоб ця людина почула, типу, і зрозуміла, що як би не було боляче зараз в цей момент в процесі, а, просто не потрібно опускати руки і знати, потрібно пам'ятати про те, що рано чи пізно стане легше. І рано чи пізно ви зрозумієте, чому все сталося так, як сталося. І я знаю, що всі так говорять, я знаю, що всі це повторяють. Але я як людина, яка не вірила в те, що я колись там зрозумію, зачем, за що, для чого. Коротше, можу сказати, що, типу, все зрозуміло, але не тоді, коли ти цього хочеш, а тоді, коли це тобі потрібно. Водолійчики, люблю, цілую, обнімаю, ставимо лайки, підписуємося, ставимо... Пишем в комментарии Купидон. Купидон, щоб призвать любовь в нашу жизнь. Все. А, люблю вас сильно, обнімаю і до зустрічі в наступному відео.